А зараз у студії «Ранку вдома» час для важливих розмов за філіжанкою кави. Вже за мить до нас приєднається головна редакторка видавництва «Книголав» Дарина Важинська.
Будемо говорити про згадки росіян у сучасній літературі і як це виправити.
Вже йду зустрічати нашу гостю. Пані Дарина, добрий ранок.
Доброго ранку.
Запрошую до нас.
Доброго раночку.
Вітаю.
Прошу. О.
Дякую.
Дарино, у вашому видавництві активно ведеться боротьба зі згадками російських авторів у сучасній літературі. Чому це стало для вас зараз таким важливим питанням?
А, ну, тому що Росія хоче вбивати якомога більше українців, е, і ми не хочемо, щоб вона далі продовжувала робити це і в культурі, в літературі. От, тому ми зараз активно шукаємо в книжках, які видаємо, перекладні, е, згадки про Росію, росіян, і вже вирішуємо, що з цим робити.
А,
Говориться про сучасну літературу, ви сказали, тобто це е, сучасні письменники, які пишуть, чи і раніше, які видавалися книжки?
Так, це, це сучасні письменники, але ем, у нас є полиця класики. Е, якщо там щось таке трапляється, там ми вже не можемо вносити змін, зрозуміло.
Звичайно, так, так.
Але е, ми робимо примітки, що от тут є згадка про там щось, е, і це важливо для розуміння реалій тощо, тощо.
Угу.
а давайте не про щось, давайте на конкретному прикладі, щоб було зрозуміло, як ви проводите роботу, бо вона насправді непроста, титанічна. Ви не можете просто взяти книжку і самі виправити і надрукувати її.
Угу.
Е, по, да, давайте процес від
Так, ми хочемо...
Можна?
першого кроку до того, коли ми вже бачимо перед собою книжку.
Так, і якщо можна подивитися книжки ваші.
Угу. Так, я принесла якраз е, чудові приклади, бо, е,
Давайте. Атлас загублених королів тобі, а мені у світі мандрів і міграції.
Угу. Угу.
так, бо найбільше обурює в дитячих книжках, коли ти не чекаєш е, розворота про Росію, чомусь от Росія вважається, є там Африка, Америка і Росія, ніби це якийсь окремий континент.
Угу.
А ми з...
Іноді так і здається.
Хотілося б, щоб він відірвався і кудись поплив. Отже, ми спершу, коли купуємо права на книжку, бо здебільшого у нас перекладні книжки, ми одразу дивимося, чи є там згадки про Росію, чи ми от прямо в пошук вбиваємо там Раша, Рашен, Достоєвський, Чайковський, щось.
Угу. Так, так. Лермонтов чи ще щось, да-да-да.
І якщо цього занадто багато, або автор якось там проявляє е, себе е, у ф-, ф-, фанатизмі до Росії, ми навіть не купуємо права на цю книжку.
Угу, угу.
Тобто важливо, ми не робимо вигляд, що Росії взагалі не існує.
Абсолютно. Оце наша, це наша принципова позиція, що ми не хочемо уникнути, бо нам іноді
Це, це треба сказати.
Угу.
закидали цензуру, нібито ми хочемо прибрати Росію.
Mm. Це інфантильний, недорослий підхід уникнути. Так, от,
Так.
Немає такого, так, що мирний океан на місці Росії
Так, так.
е, ну, дивись, дивись, я спочатку тобі покажу і на камеру.
нема. На жаль.
От книжка в нас, да, у світі мандрів еміграції, ілюстрації Крістофера Кора.
Так, давай. Так.
Е, написала її Мартін Говард.
Так.
Депортація народів У С Р С Р. Я не впевнений, що у Мартіна Говарда в оригіналі це було. Скажіть, Дарина.
Абсолютно. Тут, до речі, відбулася ще одна адаптація. Тут було про покоління Віндраш.
Угу.
От ви знали щось про покоління Віндраш?
Так, так. Я чув про, я чув про покоління Віндраш, але у дитячій енциклопедії я б точно б це навряд чи прочитав.
Ні. А, ну, от, власне, нашим читачам це не так близько і відомо, бо це відбувалося в Британії на іншому континенті. І тут ми попросили у е, правовласників додати щось важливе для нас. А, ос-, але це відбулось тому, що ми вже до-, е, з-, видавали зміну, е, прибирали росіян, словом. Тому що там йшлося про, м, еміграцію до Штатів.
Угу.
От, і там були зображені, е, такі, у вигляді росіян були зображені такі кавказці.
Угу.
А, і написано про те, власне, як росіяни принесли велику руську культуру.
Ага, на, на, мабуть, на Брайтон-Біч.
А, е,
І стає зрозумілим, що і українці внесли, так, е, свою важливу частку навіть от.
поза сумнівом. І ми взяли для ілюстрації реальну фотографію українських емігрантів.
Так. Ага. Тобто це, це вони, вони, вони існували.
Так, так. І ми відмалювали таку українську родину, надіслали все на погодження правовласникам. Вони сказали, окей, вони абсолютно не проти таких змін. А, от, і от тепер ця книжка продається в такому вигляді. Е, також був класний випадок, ем, коли, е, в книжці «Казки на ніч для дівчат-бунтарок», на жаль, вона розпродалась, тому я її не принесла.
Угу.
Е, там була згадка про Валентину Терешкову, але її вдалося, про викидання її вдалося домовитися ще при купівлі прав.
Угу.
А в другій була Катерина Друга.
Угу.
А, от, і ми написали правовласникам, нам дали на вибір кілька історій, і ми обрали Голду Меїр, яка народилась в Києві, і теж це має зв'язок з Україною.
Угу.
Е, от. Це було, е, цікаво. І більше того, вони сказали, що в подальших виданнях їхньої книжки не буде Катерини Другої.
Супер. Так, ну я хочу звернути увагу ось тут теж. В мене атлас загублених королівств. І ось тут зображені, ну, різні, скажімо, частини світу. І ось тут Європа, і всі країни позначені. Написано Ірландія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Румунія, Україна.
Бачите, а ось цей регіон ніяк не позначений. Ну, позначено, щоб тут була Гіперборея, Великий Луг якийсь. А ось тут далі розповідається вже про е, визначні такі от частини. І тут є Токмаківська Січ, е, далі що тут написано, я вже й не бачу, Запорізька, звичайно, Січ.
Так, це січі, які були на території України, власне, ми розповіли на цьому розвороті про Великий Луг, е, тому що якраз коли ми працювали над цією книжкою, сталася е, ця диверсія на Каховський ГЕС, е, відбувся підрив, і от ми стали думати, що розповісти.
Так.
І виявилося, що цей регіон дуже багатий на легенди, бо в цій книжці йдеться про легенди.
Угу.
Е, от, і ми згадали там і про козака Мамая, і про, от, власне, п'ять чи шість січей, які були на території України.
Так, так, так.
От, тобто ця книжка не лише про магічне, але і про освіту, щоб діти знали, бо ми поки працювали, ми багато самі чого цікавого дізналися про, про, про регіон, про Україну. А до того там був розворот про остров Буян, бо він, до речі, і про е, слов'янські легенди. Тобто там було намішано всього вкупу,
Мгм.
Угу.
е, але, ймовірно, для того, щоб просто згадати Росію, щось там, там Баба Яга, Кащей Безсмертний, от, щоб мати можливість продавати це.
Угу. І це були слов'янські легенди?
Да, це були слов'янські легенди.
Зрозуміло. Ну тут теж дуже гарно звернув увагу Азія теж.
От.
І про цей регіон нічого не сказано, а ось тут дуже багато чого цікавого.
<laughs>
Теж про різні е, ці штучки. Ще знайшла, що, виявляється, місто Лева має споріднену душу, як то кажуть, не споріднену, а місто побратим. Е, десь я тут його знайду. Ну, десь він є. Е, скажіть, а як ви вважаєте, як на майбутнє покоління може вплинути е, ну, література без країни-агресора?
Е,
Е, ну, я думаю, позитивно, але е, справа в тому, що е, у нас же немає мети м, показати, що там Росії не існує, і прибрати її. А ну, в більш дорослих книжках е, ми це правимо там відповідно до контексту, а в дитячих книжках наша головна мета – розповісти більше про Україну. Тобто, щоб вона звучала в контексті світу, от в контексті мандрів і міграцій світових.
І це дуже важливо. Це дуже... Я дитина дев'яностих, я зростав на енциклопедіях, які там іздательства А С Т. І все, все те, що тобі розповідають про світ, воно розповідається в контексті з
Так, так.
Тільки.
Абсолютно.
невеличкими вкрапленнями, знаєш, і в-, там, фактів про Росію. Тому оця робота, е, це є для тих, хто може вам закидувати меншовартість. Це не про меншовартість, це про те, що Україна є повноцінним актором міжнародних відносин, що ми є окремі, що ми існуємо, існували і будемо існувати. І за це вам дуже дякуємо.
Дарино, дякуємо за таку ініціативу. Я хочу, щоб якомога більше було цікавих книжок без <laughs> певної країни, скажімо так, там, де є мирний океан. Хай він для нас таки буде.
Будемо сподіватися, що скоро <laughs> нам доведеться просто видавати хороші книжки.
Я нагадаю, з нами в студії була головна редакторка видавництва «Книголав» Дарина Важинська.
Сподіваємось. А наш ранковий етер триває, і далі дивовижна історія.
На нас чекає справжня подорож у часі. Загадкова подорож.